В Україні завершилася кампанія декларування доходів громадян. Про її попередні підсумки на території Івано-Франківської області на прес-конференції розповіла заступник голови ДПА в області Христина Будзяновська. Втішає те, наголошують податківці, що у порівнянні з минулим роком кількість декларантів суттєво збільшилася, а це свідчить про підвищення податкової культури наших громадян.
Якщо аналізувати деклараційну кампанію цього року, то вже на звітну дату можна констатувати, що це понад 13,5 тисяч осіб, тобто громадян, які подали дані декларації. Зазначу, що якщо аналізувати з попередніми роками, то суттєвих відмінностей немає. Ми працювали ще в світлі вимог попереднього законодавства, тобто податку з доходів фізичних осіб, а по кодексу вступило тільки практично дві основні норми. Це те, що термін подання декларацій уже не 1 квітня, а 1 травня, і те, що сплатити треба податок чітко визначено до 1 серпня поточного року. Ми вже проаналізували подані декларації і можемо стверджувати, що більшість поданих декларацій – це є доходи, які отримували громадяни нашої області від отримання спадщини, подарунків, це 15,5%. Це доходи від реалізації рухомого і нерухомого майна, це 14,5%. Окремі з них, значить, декларували доходи від інвестиційних доходів, це є, невеликий відсоток, але суттєві суми, це 2,4%. І крім того, традиційно для нашої області є певна категорія громадян, так звана заробітчани. Якщо подивитися по всіх деклараціях, які подані, звичайно, це для бюджетів позитивно, є перелік певних громадян, які задекларували доходи більше 1 мільйона гривень. Їх значно вже більше, в масштабах сплачених податків, тобто на 5 осіб більше, тобто 15 на сьогодні мільйонерів наша область має по офіційній звітності. Якщо аналізувати ті доходи, які вони декларували, то майже 90% це доходи від відчуження активів інвестиційних, зокрема реалізації цінних паперів чи внесків до статутного фонду.